2 дні напружених сутичок та рекордна кількість спортсменів. У Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Malanka Cup 2024». Якою була підготовка учасників та як загалом пройшли змагання, вже готова розповісти моя колега.
Другий рік поспіль у Чернівцях організовують всеукраїнський турнір з карате «Malanka Cup». Назву змагання, кажуть організатори, обрали не випадково.
Тому що насправді, коли люди чують, от коли ми вперше робили цей турнір в тому році, люди з іншого регіону взагалі навіть не знали, що таке є. Для нас це трішки було, ну, дивно. А насправді люди взагалі не знають. І у кожного свої якісь такі чудні, дивні асоціації. І ми таким чином стараємося знайомити людей з нашою саме буковинською культурою.
Цьогоріч турнір вийшов надзвичайно масштабним, адже за нагороди різного гатунку змагалась рекордна кількість каратистів. Змагання відбувались одразу на чотирьох татамі.
Чим ми задоволені, що даний турнір, він вже є вдруге, це другий рік поспіль ми проводимо Malanka Cup, і в цьому році турнір вийшов дуже масовим. У нас близько 800 учасників, що, я вважаю, є найбільшим, скажімо так, рекордом не тільки для буковинського карате, а взагалі думаю, що і для буковинського спорту, тому що, ну, я в спорті вже давно, але не чув, щоб 800 учасників збирали якісь турніри. Тому ми, як організатори, дуже задоволені, що ми і в такий важкий час, коли йде війна, можемо у нас в регіоні збирати таку велику кількість людей.
Турнір зібрав 32 спортивних клуба з 12 регіонів України. Також змагалися за звання чемпіонів і каратисти з Республіки Молдова.
В Чернівцях завжди високий рівень змагань, тому ми завжди приїжджаємо сюди. Це перший старт для молодих спортсменів. У нас молода збірна тренується кожен день, тому ми завжди готові виступати.
Ми підтримуємо дружні стосунки з клубом «Лідер» на протязі багатьох років, тому приїхали підтримати їх турнір, тому що знаємо, що тут буде гарна конкуренція і діти отримують гарний досвід від змагань.
Данило Гудь займається карате вже 6 років. Хлопець каже, готувався на цей турнір відповідально, адже поборотись за золото приїхали серйозні суперники.
Я оцінюю ці змагання сильні, і це змагання не для новачків, а для більш досвідчених каратистів. Мене нових прийомів не вчили, ми робили те саме, що й робили на інших змаганнях. І я це зробив і виграв перше місце.
Участь у цих змаганнях взяла і Аліса Сокольнікова.
Мій тато теж займався карате, і мені воно подобається. Налаштовую себе бути сильною, не здаватись.
Постійно в себе вірити. Я хочу собі заробити перше місце, принести медаль додому, показати своїй мамі.
Андрій Лазаренко каже, у такий непростий час потрібно проводити змагання, адже спорт – це те, що дійсно допомагає переключитись та відволіктись.
Люди зараз дуже, скажімо так, негативно налаштовані. Ми бачимо, що багато є в суспільстві такого навантаження і з війною, з мобілізацією і так далі. Тому на таких змаганнях, турнірах люди, звичайно, можуть, скажімо так, виконати свої якісь емоції і розрядитися, і хоча б трішки повернутися, скажімо, хоча б ненадовго до тих емоцій, які були до війни.
Спортсмени та тренери переконані, окрім медалей вдалося отримати неоціненний досвід, який допоможе рухатись далі та боротися за ще вагоміші нагороди та титули. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.